Будь-який PM такий: Ага, це цікаво, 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 треба подумати. Ну, напевно, 2 тижні, напевно, я зможу вибити це у представника замовника чи там у свого керівництва, якщо це дасть нам ось такі переваги. До речі, якось мені на одному стрімі людина написала, що я якось пропонував гарне технічне рішення, але ніхто не прислухався до мене. А ось потім прийшов якийсь розробник з Індії, і всі такі: "Вау, це найкраще рішення ever". Мені образливо якось. Так, напевне, ви якось не так доносили цінність вашого рішення. Якщо ви казали, ось це рішення буде архітектурно вірне, це для бізнесу значить нічого. Тому що це, напевно, ви розумієте, що значить архітектурно вірно, і які це прибирає ризики, мабуть, надає якісь можливості або ще щось про те, що ми зараз з вами спілкувалися, розумієте?